Наскільки сильно треба полюбити людину, щоб заради неї віддати щось дуже цінне? Щоб заради неї віддати, наприклад, свого сина. Ви б віддали, а він полюбив. І він віддав свого улюбленого сина заради грішних, далеких від Бога людей. І віддав не просто на смерть, а на знущання, уявіть, коли в тебе плюють, коли ставлять колючий вінок на голову, коли у твоє тіло заганяють гаки і виривають їх з тобою. Бог віддав свого сина для нас на муки і на страшну смерть. Оце прояв найбільшої любові. А тепер, коли наш Спаситель сидить праворуч Отця, у його руках вся влада на землі. Після того, що Ісус витерпів заради тебе, Він просто тебе кличе. Прийди, прийди і увіруй у нього. Визнай вголос і щиро, що Ісус твій Спаситель. Старайся знайомтесь з Ним більше, читаючи Євангеліє. Перечитав чи перечитала раз, перечитайте ще раз, бо кожного разу тобі відкриється щось нове. Покайся у гріхах щиро і починай нове життя. І хай Бог вас благословить.